Вітаю глядачів каналу ВЕЖА. Сьогодні ми відкриємо не одну таємницю нашого міста, адже говоритимемо про нову книгу Івана Бондарєва «Легенди старого Станіславова». Вітаю тебе, Іване, і вітаю заодно з книжкою.
Добрий день. Дякую.
От хочу запитати, це, я наскільки знаю, це не просто книжка, це такий путівник. Це не можна пройтися по місту і от дізнатися багато легенд, так?
Ну так, от тут, якщо ви, от як книжка так виглядає, бачимо такого хлопчика. Про нього, до речі, також є одна легенда, щоправда, в книжку вона не потрапила, але, напевно, треба її розказати.
Це наступний буде.
<laughs> Так, значить, це збірка міського фольклору, тобто анекдоти, плітки, якісь байки, ну, все, що пов'язано і найцікавішого є в нашому місті. Деякі герої в цій книжечці це якісь там такі міфічні істоти, як там упирі, якісь відьми, привиди. Є цілком реальні історичні особи, як імператор, там, наприклад, Австрії Йосип II або ерцгерцог там Вільгельм, ну, там партійні керівники різних рангів.
Угу.
І, звичайно, ці всі історії вони відбуваються не десь там в якомусь ефемерному там місті, а в нашому рідному Івано-Франківську, колишньому Станіславові, є конкретні адреси, де це відбувалося. Тобто, дійсно, от, читаючи уважно, можна от зробити таку якби міфічну, міфологічну мандрівку от вулицями старого Станіславова, ну і теперішнього Івано-Франківська.
А як взагалі от ідея така виникла? От, хто тобі, ну, може хтось надихнув на створення цієї книжки?
Ну, да, дійсно було так. Коли я їхав, ну, я багато подорожував по різних містах України, і от в Кам'янці-Подільському і у Львові побачив такі невеличкі книжечки, от легенди там старого Львова, от Юрій Винничук тоді от такі починав видавати, або в Кам'янці.
Угу. Ага, так.
Ну і що я запам'ятав ще, от коли екскурсія, екскурсовод, от приїжджаєш ти в якесь нове місце там, і тобі там розповідають екскурсію. Якщо от кажуть якусь легенду, то вона от потім зберігається в пам'яті, і от ти от поїдеш і пам'ятаєш все рівно.
Угу.
А от який архітектор збудував той там будинок чи палац, в якому стилі воно було, в якому конкретно році, там от це все якось пропускається. От я от скільки разів був в Хотині, я навіть зараз точно не пам'ятаю, там от, коли ж точно в якому столітті <laughs> воно звели, але точно пам'ятаю, що там є така волога пляма, що нібито там якийсь комендант замурував свою доньку, яка хотіла вийти заміж проти волі, воно там плаче і досі от це сльози оці от проступають.
А, сльози, та...
Тобто, ну, легенда — це така страшна сила. Ну і також у нас відчувався певний вакуум. У Івано-Франківську були вже такі більш-менш солідні краєзнавчі надбання, і там і академік Грабовецький працював, і Професор Володимир Полік, на жаль, покійний, і серія «Моє місто» почала видавати різних класиків 19 століття, так.
Та, багато.
Але чомусь от щодо суто легенд, якось, ну, десь інколи там проскакувало одна, дві якісь такі оповідки, ну, але отак масовано зібрано воно не було В одну купу, да.
В одну купу, якби.
Ну, але це цікаво, це ж скарб, і от за легендами можна вивчати от, ну, той бік історії, який залишається якби поза увагою там газет, якихось журналістів, мемуаристів, ну, тобто це таке якби щось таке приховане, але тим не менш дуже цікаво.
Тобі хтось допомагав у створенні книжки? Надихав, може, <laughs> завдяки там чому вийшла книжка?
Завдяки чому? Ну, взагалі, почалося все ще в 2008 році, вже 5 років тому, займаюся цим фольклором. Назбирав я кілька таких різних цікавих оповідань і приніс видавництво одного такого модного журналу у нас. Ну, але там щось він 3 або 4 місяці воно лежало в редакції, потім сказали, що текст такий сирий, дуже там треба переробляти його, так, і ну, у нас зараз часу нема з ним займатися, тобто йдіть собі.
В шухляді? Неформатний, мабуть, так?
Ну і пішов я тоді в газету «Репортер». Пам'ятаю, тоді був редактор Олег Головенський, і він зразу прийняв ці легенди, а я їх там заніс зразу штук 12, напевно.
Угу.
І от щотижня на останній сторінці «Репортера» виходить легенда. Вже пройшло 5 років, <laughs> легенди продовжують далі. До речі, користуються дуже такою, ну, симпатією читачів. Там от зараз уже інший редактор, Андрій Філіпський, також він, значить, мене стимулює до написання цих легенд. Якщо от навіть на газеті «Репортер» є сайт, там є от статистика от по переглядах. Ну от якраз з всіх моїх тих продукцій, які я там пишу, там історичні статті, якісь краєзнавчі, про туризм, то от легенди, як правило, ну, найбільше набирають переглядів у глядачів.
Угу.
Тобто і плюс ще більше коментарів там викликають. Тобто, дійсно, ця справа була потрібна, ну і завдяки газеті «Репортер» от ці легенди побачили світ, стали таким доступним для широкого загалу.
От письменники, як завжди, пишуть книжку, або якщо це там науковці, то на когось орієнтуються все-таки. Ну, ти бачиш свого читача, як ти його уявляєш? Кому буде цікава книжка?
Ну, я думаю, це буде цікаво, ну, в першу чергу, тим, хто цікавиться історією Івано-Франківська Станиславова. Ну, переважно це вік там від студентської молоді, і навіть пенсіонери читають <laughs> і кажуть, що досить добре. Ну, інколи кажуть, що дуже недобре, полемізують, але все рівно воно їх зачіпає, значить, ну, якщо там іноді такі вбивчі коментарі бувають там.
Значить, <laughs>
Так, також книжка ця орієнтована на туристів, тому що от зараз багато йдеться про те, щоб перетворити Франківщину на писанковий край, а Франківськ на потужний туристичний центр.
ну так.
Але для того, щоб це був туристичний центр, треба туристам, ну, пропонувати якийсь продукт. От що він привезе з собою.
Щоб на згадку щось могли взяти.
Так. По-перше, у нас, ну, треба сказати так, що, ну, багато туристів приїжджають іноземців, але от на іноземній мові, для, ну, мало вони ще мають.
Нема, ну там мають путівник, там, здається, англійської мови є.
Англійської мови, ну, ми минулого раз сказали, там, що польська мовна це і україномовна, ну, але все рівно це мало. Але навіть от абстрагуємося від тих іноземних туристів, у нас приїжджають багато із, ну, Східної України, з Одещини, з Київщини.
Угу.
Ну, вони, може, не спілкуються, але українською мовою дуже добре розмовляють. Але що вони з собою візьмуть? Ну, якраз оці легенди — це таке от, ну, як чтіво, <laughs> так, яке от можна запросто в потязі почитати, ну, непогано провести час, і щось там відкладеться, і, можливо, колись, коли вони там повернуться сюди інший раз, вони будуть знати, а, от це я про це читав, а цей будинок я вже десь бачив, ого, про це мені казали. Ну і це також, от Львів, він дуже себе позиціонує як от місто легенд, там навіть і кав'ярні спеціалізовані, які орієнтуються, і екскурсоводи обов'язково показують там найбільш такі цікаві міста, пов'язані з легендами, і повірте, це набагато краще, ніж у цьому будинку жив такий-то письменник, а там от така-то співачка, а от там от щось, якісь бори там установчі, чогось там якоїсь партії кожного нема. Ну, зрозуміло, що люди тягнуться до цікавого.
Ну, давай, мабуть, вже перейдемо до самих легенд.
Угу.
Давай, так якби я переглядав книжку, знайомлювався з нею, і от мене так би одна з перших, що у нас є прокляте місце таке в Франківську. Чи місце сили.
Ну так, місця сили — це такі місця, де прямо бурлить, як у цьому казані, якась енергетика. Ну, є позитивна, але є негативна. Так ось є в нас, значить, на 100-метрівки один такий клаптик землі, де чомусь, ну, не дуже якось там фартить тим спорудам, які на ньому розташовані.
Угу.
Ну, значить, колись в 18 столітті спалахнула у нас епідемія якоїсь хвороби, там чума, здається, була, ну, пошесть там якась. І жертв цієї пошесті, нібито за переказами, ховали на 100-метрівці от напроти стоматологічної поліклініки, де зараз, ну, цей корпус.
Угу.
Ось, там зараз банк стоїть.
Там колись закінчилось місто, так?
Там. Там, да, де була така окраїна, причому дуже далеко. Ну і також там звели пізніше костел Святого Йосифа, дерев'яний костел римокатолицький, і навколо нього, ну, цей чумний чи холерний цвинтар потім перетворився на звичайний, тобто цвинтар там був.
Угу.
Але потім австрійці цвинтар закрили, а костел на початку 19 століття згорів, в нього потрапила блискавка. Довший час ніхто там нічого не будував, бо на цвинтарях не можна нічого будувати, колишніх навіть.
Угу.
Але в 1830-х роках, здається, збудували першу станиславівську пошту. Був такий Ян Кнорик пошмейстер, і він не побоявся і збудував свій заклад саме там, от, де цей колишній цвинтар. Ну і що ми маємо? Мармулядова пожежа, 1868 рік. Значить, місто все згоріло, причому цікаво, що в тому напрямку, от де вулиця Незалежності, останній будинок, який згорів, це була саме пошта Кнорика. Далі вогонь чомусь не пішов. Тобто, <laughs> ось. Знов таки, Там було це попелище, довший час ніхто нічого не будував, але нарешті бургомістр Станіславова Ігнацій Камінський, досить такий позитивний дядечко, такий пробивний, там багато зробив для розвитку нашого міста, будує там, ну, за безцінь скуповує цю ділянку і будує готель, готель Камінського, так він називався у місті.
Угу.
Це була надзвичайно велика будівля, до речі, ну, люди старшого покоління досить добре пам'ятають. Там був ляльковий театр пізніше, от, за Радянського Союзу. Споруда дуже капітальна, прикрасила центр, але місце було не фартове. І от буквально зразу ж, як тільки збудували цей будинок, у Камінського починаються проблеми. Тоді там проводили залізницю, якусь чергову гілку, і йому почали закидати, що він дуже дешево продав от цим залізничному відомству міську землю. Тобто, напевно, він брав якийсь хабар там або щось таке.
Угу.
Почалася розкрутка, приїхала якась комісія, почався судовий процес. Ну, Камінський дуже довго і нудно судився. В ітозі він змушений був піти з поста бургомістра. Всі статки, які він мав, він спустив на адвокатів, щоб не загримити за грати. Так. Ну, тобто боком йому ця споруда вилізла. Ну і, звичайно, він продав, зразу ж в першу чергу продав той свій готель. Там розмістилися різні установи, ну, які в оренду винаймали там уже кілька цих приміщень.
Такий офісний центр.
Офісний центр, але також сталося, що дуже багато була плинність цих кадрів. Тобто 2-3 роки одна крамничка працює, потім закривається, інша власник, щоб не було такої сталості, де як там 50-100 років одне щось таке саме. От. Ну, після Золотого вересня, 39 рік, після війни, там уже відкривають дитячий ляльковий театр. Ну, здається, що може бути вже новіння цим дитячий заклад, позитивні емоції, діти, все має бути, якби, ну, вже цю негативну енергетику якось там пристримувати.
Угу.
Але ні. В 80-х роках, десь наприкінці, прямо серед білого дня, от стометрівка це ж вже була перекрита, частина людей вже ходили там, обвалився такий величезний шмат балкону і вбив молоду дівчину, яка проходила поруч. Приїхала комісія і виявили, що споруда, хоча ззовні досить така міцна, нічого не бракує, всередині майже прогнила. Її знесли.
А, тобто в аварійному стані.
Да. Її знесли, і довший час стояв на стометрівці такий зелений паркан, може от хтось пам'ятає. Там, от, ну, він майже всі 90-ті роки стояв і початок 2000-х. Цей от паркан, там уже за ним виліз цілий ліс цих дерев, там берези. <laughs> Але нарешті знайшовся сміливець, це був один з комерційних банків, який от побудував там свою споруду. Ну і знову почалися такі, ну, вже дрібні неприємності.
Угу.
Оцей банк, він от там раз в 3-4 роки фарба його, ця зовнішня фасадна лущиться, там позириться, так, і її там уже, ну, раза три, напевно, точно його перефарбовували.
Ага, лущиться.
Тобто от такі якісь капості, все ж таки це місто, ну, вже таке остаточне явище. Ну, може там ще років 50 пройде і все пригальмується, так, ну, але поки що бачимо якісь такі, ну, щось не те в цьому місці, погодься.
<laughs> Все буде добре, то.
Ну, я також дізнався з книжки, що в Франківську були пальми, де на них можна було подивитися.
Пальми, так, дійсно. От якщо дивитися на старовинні, ну як старовинні, старі радянські альбоми, от путівники по Івано-Франківську, то де-не-де на фотографіях проскальзує оця от пальма. Значить. Ну, найбільше їх, ну, може одна, <laughs> але точно вона з декількох ракурсів знята, була вона у сквері Міцкевича.
Одна та сама була, так.
Отам от як іти, от де дитяча бібліотека, йти до ратуші, от, то там така величезна клумба така, що її треба обійти.
Угу.
І от якраз на цій клумбі от росла пальма. Ну, цікаво, що клімат тоді і що зараз, ну, в принципі, мало чим відрізнявся, а пальма, як ми знаємо, це є таке, ну, теплолюбива рослина, яка наших морозів не витримає.
Так. Теплолюбива рослина.
Ну, а виявляється, все було дуже просто. Що весни зелене господарство висаджувало цю пальму, значить, там, або ще декілька у центральних таких там районах міста, на клумбах, а коли вже починалася там осінь, десь кінець вересня, їх забирали в якусь теплицю, і вони там щасливо проживали зиму. Ну, і от, а весною знову повторювали.
А весною знову повторювали, то
Ну і пальма, звичайно, вона росла, і все було більше, більше, більше. Ну, я не знаю, або натхнення забракло у зеленого господарства, або пальма просто стала така велика, що її вже важко було транспортувати.
не змогли переносити, так.
Да. І тому, от, на жаль, у нас пальм Франківську більше немає. Ну,
І ще знаю, що є така легенда про карету для єпископа.
це не легенда, це дійсно історичний факт, який проводить у своїй праці такий історик Венедикт Площанський, до речі, перший український історик, який написав історію Станиславова. Значить, довший час у XVIII столітті українська громада, яка, ну, в принципі, була така вагома, у місті не мала власного мурованого храму. Тобто була невеличка дерев'яна церква введення, от, яка стояла, ну, де зараз синагога, от, значить, ну, а храму не було. Вже всі сусіди навколо позводили собі кам'яні ці костели, там церкви. Вірмени мали свою церкву, поляки мали і колегіальний костел, і костел єзуїтів, і тринітарський, ну і тільки українці, от як бідні родичі, от мали таку от дерев'яну церкву. Тому все ж таки громада вирішила спромогтися і назбирати гроші, щоб збудувати, ну, хоч невеличкий, але все ж таки кам'яний храм. Гроші назбирали, але тут потім кудись вони дивно ділися. Ну, виявляється, що один з цих церковних ієрархів вирішив, значить, проявити таку гнучкість, да, <laughs> і подарувати, купив для львівського єпископа карету, і йому подарував від вдячних прихожан, парафіян міста Станиславів. Звичайно, це карета коштувала дуже дорого, вже ні про яку, значить, будову храму не йшлося.
Добудову храму.
Ну і що прикріше, що єпископ цю жертву не прийняв. Сказав, що мені не треба карету, у мене вже є, дякую. І оця карета довший час стояла десь там у стайнях, поки з неї злодії вуличні не покрали всі ці прикраси. Тобто, ну, фактично, гроші пустили в якийсь такий показуху таку, да, і це закінчено чим.
Угу. На вітер, скажімо, та.
Ну і тому довелося чекати, поки Папа Римський не розгонить орден єзуїтів, і от їхній костел потім не передадуть українській громаді, де зараз наша катедра, це от колишній єзуїтський костел.
І ще так мене зацікавило про сина Висоцького.
Угу.
Він служив в нашому місті свого часу.
Так, служив, значить, мало того, що служив, мені ще навіть пощастилося знайти її фотографію, його фотографію. Ну, от, правда, тут вона трошки обрізана. У Висоцького було двоє синів, і от старший з них Нікіта, або Микита, так, він проходив строкову військову службу у місті Івано-Франківську.
Угу.
Це було в 1987 році. До речі, бачимо це от фотографію. Знаю я одну жінку, брат з якої от з цим Висоцьким товаришував, і от це фото якраз зроблено у вестибюлі будинку офіцерів.
Угу.
Оце будинок офіцерів, який знаходиться біля Білого будинку. Висоцький був досить такий молодший, обдарованою людиною, ну тоді батька вже не було, він помер. Він приймав участь у грі театру солдатських мініатюр. Інколи виступав, навіть збирав такі невеличкі концерти, де на гітарі виконував пісні свого батька. Ну, а потім щасливо відслужив, повернувся там в Росію, і зараз він став досить таким відомим кінорежисером. От останній його фільм, який довший час тримався от на перших місцях рейтингу, це є Висоцький «Дякую, що живий». Так? От це він, власне, режисер.
Угу.
Тобто, ну, на жаль, батько до нас не добрався, ну, а син був, і кажуть, що от досить був такий дисциплінований і, ну, надійний солдат, що проблем з ним не було ніяких.
Мене ще от розсмішила одна з така з легенд про те, як селян обдурювали.
Угу.
Зокрема, там продавали вони яйця на базарі.
Ну, це не тільки яйця, да, дійсно, значить, цю історію я вичитав. Там така книжка вийшла Зиновій Соколовський, Михайло Головатий і Шпільчак видали там Станиславів, ну, така груба книжка. Ну, там от про архітектуру йдеться.
Угу.
І коли було, значить, розповідь про готель «Уніон», це, ну, готель «Київ» на початку стометрівки, отам от наводилася досить така цікава історія.
Так.
Що у міжвоєнний період було у нас у Франківську два таких аферисти, два брати, Стась і Юзьо. Ну, Юзьо, Юзик – це Йосип, так.
Угу.
Вони от займалися тим, що, як у нас зараз кажуть, розводили лохів. Значить, один з них ранком йшов на вокзал і дивився от на ці приміські потяги, які привозили селян, які йшли на базар продавати свою продукцію. От бачить він, що йде якийсь вуйко з відром цих яєць. Він каже: добрий день, я, значить, представник від ресторану «Уніон». Бачу, у вас дуже така добра екологічна продукція. Придемте зі мною, ми вас зразу купимо все, і причому по цінах вище, чим ви на базарі продасте.
Угу.
Бо ми тільки з виробниками працюємо напряму, без перекупників. Ну, селянин, звичайно, значить, ціна вища, він задоволений, що і не треба там цілий день витрачати час свій, можна зразу все оптом здати.
Ціна вища.
Ось вони підходять до цього ресторану. Той каже: хлопець, зараз чекайте, я виведу шеф-кухаря. От виходить його продягнений брат у білому халаті, дивиться ці яйця, каже: да, дійсно, яйця добре. Окей, зараз я віднесу на кухню, винесу вам гроші. Ну і оці от брати зникають у вестибюлі цього готелю. Ну, селянин чекає 10 хвилин, 20, 30, <laughs> грошей немає, яйців немає, що робити? Іде качати права, там кажуть, ви знаєте, нема у нас ніякого шеф-кухаря, там от у нас взагалі жінка, наприклад, шеф-кухар, що ви цей? Ну, він далі продовжує, кликає поліцію, тут на кухню дійсно нікого нема. Тим часом брати через чорний перехід вийшли на вулицю, ну, сучасну Січових Стрільців, і на базарі скинули <laughs> швиденько ці яйця. Тобто була така схема. Ну, в принципі, зараз багато хто з шахраїв щось таке подібне, ну, <laughs> так.
Працює за тою ж схемою. Ну, сподіваюся, що це буде наукою. Ну і хочу подякувати краєзнавцю Івану Бондарєву за те, що поглиблює наші знання з історії міста. Так що дякую, Іване, і до наступних зустрічей.